В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні всі разом радіємо з того, що маємо можливість вкотре підносити Богові нашу молитву подяки. Сьогодні наші сестри-служебниці святкують свої маленькі ювілеї. Сестра Тадея – тридцять років свого богопосвяченого життя, і сестра Єротея – двадцять п'ять років свого богопосвяченого життя. Це є маленький відрізок. Більшість із нас з вами вже прожили точно весь цей період життя. Але знаємо, що за ці короткі роки вже відбулося надзвичайно багато важливих подій, кроків, відкриттів, усвідомлень у житті кожного із нас. І, власне, розуміючи себе, розуміємо також і наших дорогих сестер. Сьогодні, дякуючи Богові, ми також разом із ними усвідомлюємо, який Бог милосердний. Милосердя Боже, інакшими словами, називається Божа любов. Бо миле, добре серце, воно завжди огортає того, хто є тобі дорогий. Дивлячись на життя сестер, ми усвідомлюємо це Боже милосердя, яке торкається кожного із нас з вами. Ми тут разом сьогодні, щоби сказати Богові дякую. Кожен із нас в той чи інакший спосіб досвідчив життя і служіння сестер. І кожен із нас з вами в той чи інакший спосіб досвідчив, як слова Євангелія втілилися також і в їхньому житті. Сьогодні Христос розповідає про те, що все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у Сині. Як багато важливих, цінних, життєтворчих зустрічей відбулося поруч із сестрами. Тут, у цьому храмі святого Василія Великого, де сестри вже багато років служать у катехізації, у помочі отцям, в різних справах, також у їхньому монастирі більшість із нас з вами мали можливість вступити до їхнього монашого дому. Тут чи там, як і рівно в різних містах, бо сестри до Києва приїхали різними дорогами. Хтось із Вінниччини, хтось зі Стрийщини. Власне, бути тут означає також бути свідком багатьох моментів, які сюди нас привели. Бог є милосердний. Знаєте, у цьому Божому милосерді, у цій Божій любові ми розуміємо, наскільки важливим є наше просте людське життя.
Бог нас з вами шукає. І шукає, тому що Богові є мило разом з нами. Богові наше з вами життя є надзвичайно цінне. Ми часто шукаємо якихось дуже конкретних знаків. Часами в дитинстві питаємо маму, чи ти мене любиш? Так, люблю. Як я це знаю? Дивись, я про тебе дбаю, тобі готую різні смаколики, тобі наповнюю життя різними святами. Нам завжди хочеться торкнутися. І, власне, цю Божу любов ми також дотикаємо у Божому храмі, у Божому просторі, серед Божих людей. Сьогодні, дякуючи Богові за дар життя і покликання наших сестер, ми рівно ж дякуємо Богові за дар нашого з вами життя і нашого з вами покликання. Бог розуміє, що всі ми потребуємо батьків, які змалку можуть нас взяти за руку і провадити, вчити, надихати, підбадьорювати, бути поруч. Часами навіть бути поруч у найбезпорадніші моменти, коли ти не знаєш, що сказати. Але це бути поруч дає тобі відвагу не закривати очі, але все одно впевнено дивитися вперед. Бог є милосердний. І в цьому Божому милосерді сьогодні розуміємо, наскільки важливо є дивитися вперед. Бо Бог, який любить, Він шукає життя. Знаєте, всі ми з вами знаємо, що таке мати добрих друзів. Коли ми були молодшими і такі більш чутливі та менше досвідчені, кожного разу, коли наші друзі відходили, в нашому серці народжувалася туга. І нам хотілося зробити все, що завгодно, аби ці друзі не йшли. Аби наше бути поруч із ними було безкінечним, вічним. Розуміємо, що в тій Божій любові Бог хоче нашого безустанного життя поруч із Ним. Бог шукає нашого життя. І сьогодні поруч із сестрами також і ми маємо вчитися, довіряючи Богові, дивитися вперед. І знаєте, дивитися вперед, воно має дуже просте дієслово – мріяти. Бо коли ти дивишся з Богом вперед, ти починаєш щось бачити. Знаєте, так цікаво, багато-багато років тому, коли ще тут, на київських пагорбах, здавалося нереальним і неможливим життя греко-католицьких спільнот. Отці Василіяни приїхали сюди, подивилися на ці пагорби, на ці кручі, на яких нічого неможливо збудувати. І одного дня сказали, тут буде Божий храм. Вони ходили, говорили людям, знаєте, одного дня будемо освячувати тут Божу святиню. А всі їм казали, ви навіжені, такого не може бути.
Сьогодні ми з вами є тут, бо колись хтось, побачивши Божим оком людське життя, зумів повірити. Як важливо дивитися з Богом на життя. Як важливо разом із Богом вміти мріяти і не втомлюватися, навіть коли приходять найбільші труднощі і випробовування. Навіть тоді, коли є виклики, на які ми з вами не знаходимо відповідей. Дивитися вперед сьогодні означає розуміти, що Бог і від мене ще чогось хоче. Наші сестри, знаєте, вони є добрі приятельки на нашому життєвому шляху. Вони є в певній мірі та ті, хто супроводжують, ті, хто надихають, і ті, хто показує добрий приклад. Поруч із ними також і ми покликані щораз частіше підносити наші очі до Бога у молитві, щораз частіше довіряти Богові, а не різним повідомленням зі стрічки новин, які ми відкриваємо і читаємо. Довіряти Богові означає також брати на себе відповідальність за життя. Так цікаво, сьогоднішні діти є доволі складні. Бо наші діти, які пережили період ковіду та період повномасштабної війни, вони майже не мають можливості спілкуватися, комунікувати. Вони забувають, як це бути поруч з іншими, помічати, поважати, дбати, бути добрими друзями. Є важко виховувати таких дітей. Але чи ми з вами хоча б раз чули хоча б якесь слово нарікання від сестер? Жодного. Бо любити означає не боятися брати відповідальність. Тому що кінцева відповідальність не є наша з вами, але Божа. А ми з вами є лише добрими знаряддями у Божих руках. І знаєте, бути знаряддями означає вміти довіряти. Сьогодні Бог мене тут потребує, щоби зробити певні важливі кроки. І я це роблю. А потім Бог мені каже, дивись, а тепер ти вже трохи підріс, та, трохи вже тут зробив все те, що можеш, мусиш іти кудись інде. І ти, розуміючи, що Бог те, що хотів, тут і тепер зробив, готовий далі з Богом і за Богом крокувати там, де тебе кличе, і там, де тебе потребує. Кожен із нас з вами зробив багато важливих кроків в житті і пережив багато змін. Але змінювати ніколи не означає бути зайвим, непотрібним, байдужим чи чогось такого.
Бути завжди в присутності Божої любові, бути завжди в центрі того життя, бути завжди тими, хто не боїться брати на себе відповідальність, мріючи разом із Богом про ту повноту людського життя, яку кожен із нас здобуде у вічності. Знаєте, сьогодні також сестри нас заохочують дивитися вперед. Ми знаємо, як цінно є крокувати поруч із друзями. І ми розуміємо, що ця цінність, дарована Богом, має початок, а вже ніколи не буде мати кінця. Ми точно знаємо, що коли прийдемо до неба, буде хтось, поруч із ким буде впевненіше, веселіше, бо вже буде хтось, кого ми дуже добре знаємо. Тому дякуємо Богові за дар життя, за дар покликання, за дар вірності нашим сестрам. Поруч із ними також і ми собі застановляємося і думаємо, Боже, знаєте, колись, як був ще в семінарії, був один священик, який, зустрічаючи дітей, казав: «О, ти знаєш, я як виросту, хочу бути таким, як ти». І діти так собі думали, ну нічого собі, ти ж старший за мене, а як виростеш, та? От дійсно, також і ми, як виростемо, хочемо трошки бути такими, як наші сестри, сповнені любові, уваги, терпеливості, дбайливості, того миру в серці і того тепла, якого ніколи поруч із ними не бракує. Власне, сьогодні знаємо, що бути поруч із Богом означає бачити багато чудес. Спілкуючись із сестрами, вони можуть нам розказати багато чудес, які вони досвідчили тут, у храмі святого Василія Великого. Але також кожен із нас має пам'ятати, що і через наше з вами життя Бог творить багато чудес і пише величну історію людського буття. Слава Ісусу Христу!